Хотіла, Юрочка, трошки далі пройти, да зняти тобі нормальних е, жіночок з е, симпатичною одежею і сракою. А оця дів жінка, що ну бачиш, боже, ось дивися, який красавчик. Ну просто красунька. В шляпі. До речі, я теж сьогодні в шляпі. <laughs> Я оділа сьогодні таку чорну шляпу. Ой, так красиво, елегантно, по-іспанськи виглядаю. Але це так. Ну, все, дивися, жінка вся йде в цьому в денім, в джинсовому такому костюмчику. Як тобі це нравиться? Коротше, ось дивися, хіппі, да? Хіппі. Ну, в наших українських кольорах це радує. Жовто-блакитна. Боже, яка жінка на стилі.